Субота, 15 листопада, на 11 каналі новини. Найближчі півгодини про ключові та важливі події на Дніпропетровщині. В студії Олена Петриченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Рябчук залишиться за ґратами довічно. Верховний суд України залишив без змін вирок нацгвардійцю з Дніпра, який розстріляв побратимів на Південмаші.
Вирок суду першої інстанції, який призначив довічне позбавлення волі та зобов'язав засудженого відшкодувати цивільні позови родичам загиблих, набув законної сили.
Тяжка травма голови, дві ампутації та клінічна смерть. Як в одній з лікарень Дніпра борються за життя важко пораненого військового.
Він зразу посміхнувся, каже: "Синок, мама", ну всіх зразу впізнав, дуже був радий.
Житловий масив Придніпровськ у Дніпрі нажаханий. Чи справді там орудує серійний шкуродер? Та які є зачіпки у поліції?
Одному коту перерізали горло, іншому коту вичавили глаза.
Випуск починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі в нашому дайджесті.
Станом на 17 годину в області без надзвичайних ситуацій. На Нікопольщині лунає загроза обстрілів з FPV-дронів. Людей закликають перебувати в укриттях. Неспокійно на Нікопольщині було і вночі. Там загинув 65-річний чоловік. Ворог цілив по райцентру, Марганецькій, Червоногригорівській та Мирівській громадах з БПЛА, артилерії та РСЗВ «Град». Зайнялися покинута будівля та машина, побиті приватне підприємство, п'ятиповерхівка, приватні оселі, газогін, авто. Роздольську та Покровську громади на Синельниківщині ворог атакував БПЛА. Поранений чоловік. Горіли будинок культури, приватні оселі. Дніпро росіяни обстріляли безпілотниками. Виникло кілька пожеж, пошкоджені приватні підприємства та авто. Над областю наші захисники знищили 16 безпілотників. На Чернігівщині ворог вдарив безпілотником по одному із сіл у Корюківському районі. Поцілив по господарчій будівлі. Обійшлося без загиблих та поранених. Знеструмлено частину Чернігівської області через ворожий обстріл. Двоє людей поранені на Донеччині за добу. Ворог 14 разів обстріляв райони регіону. Найбільше потерпав Краматорський. Серед пошкодженого багатоповерхівки, транспорт та інфраструктурні об'єкти. Рятувальники тричі гасили пожежі, що виникли через ворожі удари у Краматорському районі, Дружківці та селищі Шабельківка. На сьогодні з лінії фронту евакуйовано 300 людей, 53 з них – діти. У Деснянському районі Києва тим часом завершили пошуково-рятувальні роботи. Внаслідок російської атаки по дев'ятиповерхівці, що сталася вночі 14 листопада, загинули семеро людей. Поранені п'ятеро, серед них одна дитина. Рятувальники витягли з-під завалів 17 людей, з яких одна дитина. Понад 2,5 сотні людей отримали також психологічну допомогу. На місці розібрали 262 тонни будівельного сміття.
По 18 населених пунктах Запорізької області окупанти поцілили 663 рази, били з авіації, артилерії, безпілотників та РСЗВ. Надійшло 25 повідомлень про пошкодження житла, закладів освіти, магазинів, автомобілів та господарських будівель. Обійшлося без загиблих та поранених. Цієї ночі росіяни вдарили по Лозівській громаді на Харківщині чотирма БПЛА, повідомили у міськраді. Внаслідок атаки пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, що спричинило перебої з теплопостачанням. Інформації про загиблих та поранених немає. Загалом цієї ночі росіяни вдарили по Україні трьома кинджалами та запустили 135 ударних БПЛА. Відбиваючи нічну атаку, наші захисники неба збили 93 повітряні цілі. Зафіксовано влучання однієї ракети та 41 ударного БПЛА на 13 локаціях, а також падіння збитих уламків на 4 локаціях. Понад 10 вибухів цієї ночі нарахували жителі Рязані, що на Росії. Пожежа спалахнула в районі Рязанського НПЗ, одного з п'яти найбільших в країні та ключового постачальника моторного пального для регіонів. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
Тим часом у Дніпрі перекрили дорогу та готуються до капітального ремонту. Комунальники планують масштабне відновлення багатоповерхівки на Виконкомівській, в яку торік влучила російська ракета. Тоді внаслідок атаки були вщент зруйновані 4 верхні поверхи. На відбудову потрощеного будинку виділили понад 49 мільйонів гривень. Що саме зроблять за ці кошти, дізнавалася наша Катерина Нічик.
Встановили паркани, дорожні знаки та повністю перекрили рух вулицею. На Виконкомівській комунальники розпочали підготовчі роботи перед відновленням будинку, в який поцілила російська ракета.
Зараз іде підготовка майданчику для того, щоб це було безпечно, закріплення тросів страхувальних, для того, щоб у разі випадку якихось там обвалів там не було постраждалих з боку виконавців.
Нагадаємо, росіяни вгатили ракетою по житловому будинку буквально у центрі Дніпра у червні 2024-го. Вороже залізяча вщент розтрощило чотири останні поверхи багатоповерхівки. В одну мить просто неба лишилися мешканці цілого під'їзду.
Там на 9-му поверсі повинна була бути моя оселя. Її вже нема.
Планувати відновлення потрощеного будинку, кажуть у міській раді, почали майже одразу після ворожої атаки. Утім, все було не так просто. Спершу майже тиждень комунальники розбирали завали, а далі конструкції, що лишилися, декілька разів обвалювалися.
Технічно довго робили і обстеження додаткове, і залучали архітекторів. Розділили цей все етап на декілька окремих обстежень. По-перше, робили попередній технічний звіт, після цього робили обстеження по кожній квартирі, після цього робили аварійні роботи для того, щоб не було додаткового обвалу.
Після проведених обстежень та технічних звітів у міськраді нарешті впевнені: напівзруйнований росіянами будинок на Виконкомівській зможуть повністю відбудувати. Утім, спершу чималий фронт кропіткої підготовчої роботи.
Ну, спочатку треба це все розібрати з останнього до четвертого поверху, буде повністю повний демонтаж тих частин під'їзду, які вцілів, і він буде поетапно. Тобто логіка в тому, що демонтували, перевірили стан плит перекриття. Пошкоджена, демонтують далі. Демонтували наступний поверх, знов перевірили стан плит перекриття. І так будуть доходити, допоки не знайдуть вцілілі плити.
На проведення усіх робіт запланували понад 49 мільйонів гривень. Гроші із міського та обласного бюджетів. За ці кошти обіцяють не лише провести демонтаж, а й повністю відбудувати потрощений будинок.
Фасад, який вже простояв там декілька років, він буде візуально відрізнятися з тоном тої облицьовочної там плитки чи тої цегли, яка буде. Тому конструктивно так, він буде такий самий, але ми побачимо, що ця частина була відновлена.
Утім, побачити відновлений під'їзд пошкодженого ворогом будинку на Виконкомівській зможемо не раніше, як за рік. І цей прогноз, кажуть посадовці міськради, найбільш оптимістичний. І справдиться, якщо під час демонтажу не виникне додаткових складнощів. Катерина Нічок та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
А він пережив клінічну смерть. В нього важка травма голови та дві ампутації. В одній з лікарень Дніпра борються за життя військового, який отримав важкі поранення на Донеччині. Лікарі кажуть, це диво, що він взагалі отямився. Рідні ж переконані, це сила любові. Хто підтримує захисника у лікарні та що про стан постраждалого захисника кажуть медики? Далі в нашому сюжеті.
Знесилений, але живий. В одній з лікарень Дніпра після 7 операцій потроху оговтується тяжко поранений захисник. Він ще не розмовляє, тож його історію розповідають рідні. Кажуть, наприкінці жовтня Андрій разом з побратимами потрапив на Донеччині у ворожу пастку. Він єдиний, хто вижив.
Побратими позвонили дружині і сказали, що на бойовому завданні повинна бути ротація, але чомусь вона не пройшла. І якраз отам на нього налетів, ну, як ми сказали, дрон. Розумієте, сам Господь Бог його зберіг. Ми молилися, коли узнали це, що билось його серце, щоб він був живий.
Чоловік став на захист країни ще у 2014 році. Пройшов чи не усі найгарячіші точки фронту. Останнім часом давав відсіч росіянам під Покровськом.
Коли пішов він на війну, ми його просили, кажемо, ну навіщо це тобі треба? Він каже, я хочу, щоб моя донька Мій, у нього вже онук є. Я хочу, щоб ви жили в вільній Україні. Я ні за кого не воюю. Я воюю за Україну і за свою рідну землю.
Після тяжкого поранення Андрія одразу доправили до Дніпра. Лікарі й досі дуже обережні у прогнозах. Надто важкі травми у захисника.
Як правило, з такими пораненнями і з такими показниками життєвих функцій не виживають. Була відірвана верхня кінцівка, нижня, вибите око, розбита вся грудина і голова із страшенним пораненням.
2 тижні за життя чоловіка боролися найкращі лікарі. Залучили медиків з-за кордону, аби стабілізувати стан постраждалого військового. Майже тиждень Андрій був у комі. Через критичний стан, кажуть медики, відкладали оперативні втручання, а найтяжчою була травма голови.
Це був вибуховий перелом основи черепа, і основа черепа тріснула і привела до розриву оболонок мозку не тільки зліва, там, де нема ока, але й справа. І ми зрозуміли, що нам потрібно йти і робити пластику основу черепа з двох сторін.
Команда медиків провела складну та багатогодинну операцію. Череп пораненому збирали буквально по шматочках.
На тих ділянках черепу, які не були ушкоджені, ми звідти забираємо ці окісні клапті і переміщаємо, і накриваємо дефект мозку, тому що ми маємо мозок і зовнішнє середовище. Нам потрібно закрити, створити якби оболонку для мозку, а потім на цій клапті вже та шкіра, яка залишилася, як ото пазли, спробувати скласти її.
Андрій пережив і клінічну смерть. Аби стабілізувати пораненого, медики перелили йому майже 10 літрів крові. А перше, що зробив чоловік, коли вийшов із коми, з усмішкою розповідають лікарі, почав лаятися. Втім, кажуть, це добрий знак. Крім того, поряд із пораненим постійно його рідні, що надзвичайно важливо. Вони радіють його найменшим, але впевненим крокам на шляху до одужання.
Він нас впізнав.
Всіх нас пізнав. Він зразу посміхнувся, каже: синок, мама, ну всіх зразу впізнав, дуже був радий. У мене була і радість, і дуже, і ну, я не розумів, що робити в цій ситуації, як реагувати на це. Ну, це дуже, я дуже просто, да, хочу,
Дякували Богу, розумієте, що він жив,
Що живий.
да.
бабуль.
Він побачив нас, і я поняв, що він буде жити, і все буде добре.
Не цей.
Хоч найскладніше і позаду, розслаблятися не час, переконують лікарі. Менш ніж за тиждень чоловіка транспортують на Львівщину для подальшого лікування, реабілітації та протезування.
Це дуже гарний симптом, що він почав розмовляти, що це емоції почав проявляти. Хворий одужує. Ну, предстоїть ще великий етап реабілітації.
Родина ж Андрія тим часом переконана – все буде добре.
Дякувати Богу, дякувати Богу, що у нас синочок живий. Це все саме головне. Да. Ми всі раді, щасливі, все останнє ми зробимо.
Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
Рябчук залишиться за ґратами довічно. Таке рішення ухвалив Верховний суд України. Нагадаємо, у січні 22-го у Дніпрі на заводі «Південмаш» нацгвардієць Артемій Рябчук відкрив вогонь по побратимах зі службового автомата. Унаслідок чого загинуло п'ятеро людей, серед них одна цивільна. Ще п'ятеро дістали поранення різного ступеня тяжкості. Сам же Рябчук втік з місця злочину разом зі зброєю. Слідчі ДБР встановили, що у військового виник конфлікт із товаришами по службі, через що він вирішив помститися.
Я вів чергу справа наліво. Я бачу його і не можу себе зупинити, аби не натискати на гачок. Не маю контролю над собою, розумієте?
На засіданнях Рябчук запевняв, у трагедії винен його тяжкий психологічний стан та скаржився на системний булінг з боку інших військовослужбовців.
В роте, в батальоне.
У роті, батальйоні, у всьому полку втратив спілкування, бо мене зробили крисачем та стукачем. Так потім до мене ще й застосовували депривацію сну. Ось так, трусить ліжко, вставай.
Кроватку, вставай.
Наприкінці минулого року Рябчук просив суд пом'якшити вирок до 15 років позбавлення волі або взагалі переглянути справу. Втім, Верховний суд залишив рішення попередніх інстанцій без змін.
У межах кримінального провадження було проведено десятки експертиз, зокрема психолого-психіатричну, яка підтвердила, що чоловік був осудним і діяв свідомо. Суд визнав військовослужбовця винним у порушенні статутних правил взаємовідносин між військовими, умисному вбивстві та замаху на вбивство двох і більше осіб. Вирок суду першої інстанції, який призначив довічне позбавлення волі та зобов'язав засудженого відшкодувати цивільні позови родичам загиблих, набув законної сили.
Тим часом житловий масив Придніпровськ у Дніпрі нажаханий. Місцеві кажуть, у них орудує справжній серійний шкуродер, на рахунку якого смерть щонайменше десятка котів і собак. Над тваринами нелюд знущається з особливою жорстокістю. Місцеві буквально перелякані, адже постійно знаходять понівечені тіла загиблих тварин. Чи є зачіпка в пошуках шкуродера у поліції? Далі репортаж Марка Ручки.
Справжній кошмар у Придніпровську.
Одному коту перерізали горло, іншому коту вичавили глаза.
Вбиває, мучить та калічить. Місцеві жителі твердять, у їхньому районі хтось буквально полює на тварин. Уже кілька місяців поспіль невідомий масово вбиває чотирилапих, люди налякані.
Не зрозуміло просто, хто це може бути, навіть підозр як таких немає.
Без перебільшення серійний живодер орудує на житломасиві Придніпровськ. Безпритульних тварин знаходять із просто невимовно жорстокими травмами. Нелюд вириває котам очі, перебиває кістки та лапи.
Речь о социопате, человек, который опасный не только для животных, а для нас, для каждого человека, для детей.
Ці світлини – прямі докази моторошних вбивств. Їх зробили шоковані місцеві жителі. На них пошматовані мертві тварини, понівечені тіла вбитих котів і собак люди знаходять протягом кількох місяців, а вийти на слід шкуродера і досі не можуть.
Все почалося з кішки Маші. Вона була на самовигулі. Вона живе ось в цьому будинку, жила. Ми знайшли її під вікнами, ось тут. Вона була застрелена.
Галина – власниця тієї самої кішки на прізвисько Маша, говорить, чотирилапа була улюбленицею всього району.
Вона в нас була на правах члена родини.
Кішку Машу, ймовірно, холоднокровно застрелили просто під вікнами будинку, говорять місцеві.
Поліція займається цією справою, розслідування ведеться. Я сама особисто наступного дня опитала усіх, кого тільки можна, і наших мешканців, і сусідніх.
Кількість жорстоко вбитих тварин вже сягнула півтора десятка. І це тільки ті випадки, про які відомо ініціативній групі місцевих розслідувачів. Способом вбивства тварин люди буквально приголомшені. Кажуть, таке робити може ніхто інший, як маніяк.
Знайшли собачку в лісі, який був розрізаний живіт, навіть видно було серце.
Пошматованих тварин, кажуть люди, душогуб одразу не вбиває, залишає їх помирати в муках. Тих, у кого ще є надія вижити, місцеві намагаються врятувати. Як от цього чотирилапого пса у лісі знайшли з розрізаним животом.
Собачку віднесли зразу до клініці, і там все, що треба, зробили. Клініка.
Собаку вилікували та поставили на лапи, зараз шукають господаря. Але нажахані злочинами нелюда місцеві нервово чекають, на що далі може зважитись вбивця тварин.
Бо ти просто не розумієш, де наступного разу вб'ють тварину, а де людину. Тому хотілося б, щоб поліція все-таки долучилася і, можливо, пустила якісь патрулі, хоча б по району, де це відбувається.
В поліції про ці страшні випадки тортур над тваринами у курсі, а слідчі на зв'язку із місцевими. Деталі розслідування і зачіпки правоохоронці поки не розкривають. Утім, запевняють, шкуродера активно шукають.
Дану подію правоохоронці зафіксували. Наразі правоохоронці встановлюють всіх осіб, які можуть бути свідками даної події, для того, щоб встановити всі обставини.
А поки нелюд залишається на волі, місцеві відчувають тотальну небезпеку. Якщо комусь відома будь-яка інформація про шкуродера, місцеві просять звертатись до поліції, там гарантують анонімність. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
А він схожий на звичайне ГРВІ, але може викликати надважкі ускладнення аж до ураження серця, паралічів та смерті. Це вірус Коксакі, спалах якого днями зафіксували в Україні. Ушпиталили аж 13 дітей. Саме малеча у найбільшій групі ризику, кажуть лікарі. Про симптоми, профілактику, а також небезпеку поширення захворювання розкаже Владислав Авдієнко.
Ковід більше не в тренді. Україною шириться вірус Коксакі. Він особливо небезпечний для дітей і літніх людей. Може викликати важкі ускладнення аж до паралічів та смерті. Спалах захворювання днями зареєстрували у Київській області. Там ушпиталили аж 13 дітей. Як убезпечитись від інфекції, які перші прояви та чи є небезпека для нашої області? Давайте з'ясовувати.
Інфекція, спричинена цим вірусом, вона дуже контагіозна, особливо для маленьких дітей. Тобто, якщо дитина контактує, то вона обов'язково захворіє.
Коксакі з сімейства ентеровірусів, тобто найбільше розмножується у кишківнику. Через високу заразність найбільший ризик підхопити його у дитячих колективах, кажуть лікарі. Шляхів передачі три: через брудні руки, іграшки і продукти харчування та повітрям, кашель і чхання хворої людини. Перші симптоми нагадують звичайне ГРВІ.
Може починатись з білі в горлі, першіння в горлі, нежиті, підвищення температури тіла, спазматичні болі в м'язах,
Втім, видати коксакі може поява специфічного висипу.
везикульозних таких пузирькових висипань на руках, на подошвах, може бути на тулубі і на слизової рота, навколо рота. І, як правило, якщо це діти, це дуже болісні висипання, які іноді навіть обмежують пересування дитини.
Коксакі небезпечний тим, що може викликати надтяжкі ускладнення, кажуть інфекціоністи, вражати серце, м'язи та нервову систему.
І може бути навіть форма хвороби, яка буде нагадувати поліомієліт, тобто проявлятись паралічами.
На жаль, вакцини від вірусу Коксакі немає, кажуть фахівці, як і специфічного лікування, яке б вбивало вірус, лише симптоматичне. Аби захиститись, експерти радять групам найбільшого ризику, а це діти, пенсіонери та люди з імунодефіцитом, тримати дистанцію від масштабних скупчень людей та дотримуватись правил гігієни.
Ретельне миття рук після відвідування туалету, після відвідування вулиці, перед вживанням їжі, вживати кип'ячену воду, бутильовану воду. В жодному разі ми не рекомендуємо вживати страви, які були придбані, ну, так звана вулична їжа на якихось стихійних ринках. Ну, незрозуміло, якими вони руками готувалися. Обов'язково навчати цим правилам також наших дітей.
Чи вчать зараз правилам гігієни своїх дітей дніпряни? Ми запитали.
Звісно, навчаємо, і руки миємо, <laughs> і вмиваємось, <laughs> все робимо.
Ну, якщо це, допустимо, лікарня, то треба ходити в масці.
Ну, коли вони в їдальню ходять, я кажу, щоб мив руки.
От, ну, такі овочі і фрукти ми в школу взагалі намагаємось не давати, щоб не їв грязними руками.
А що ж там із епідситуацією? Коксакі вірус не новий. Його вперше виділили в одноіменному містечку США, штат Нью-Йорк. Відтоді він циркулює у багатьох країнах світу, переважно тропічних. Втім, його щороку фіксують і в Україні, кажуть експерти. На час пандемії його витіснив ковід. І от тепер Коксакі повертається. На Дніпропетровщині цьогоріч відомо про принаймні 54 випадки захворювання на ентеровірусну інфекцію.
Не виключається, що серед, так як це група захворювань, можуть бути в тому числі і вірус Коксакі А і Б. Серед захворілих переважно діти. Ці випадки вони не пов'язані один з одним, тобто це не спалах.
Лікарка-інфекціоністка Катерина Литвин каже, більшість таких випадків у нашій області цьогоріч не становили загрозу для життя пацієнтів.
Тяжких випадків, які там призводили до летальності, до інвалідизації, у нас не було. Таких форм, які нагадують поліомієліт, не було. Це більше були форми, які нагадували звичайні гострі респіраторні вірусні інфекції.
Експерти додають, сезонна кількість захворювань на ентеровірусні інфекції зростає наприкінці літа восени. І сподіваються, що незабаром загроза поширення коксакі на Дніпропетровщині впаде. Лікарі попереджають, у випадку появи симптомів ГРВІ не займатися самолікуванням, адже хвороба коксакі має величезну кількість клінічних проявів і може мати тяжкий перебіг. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
І на завершення випуску про материнську любов, втрати та незламність. У Дніпрі відбулася прем'єра всеукраїнського туру вистави «Мами» Рівненського драматичного театру. Постановку створили за новелами письменниці Марії Матіос. Вони розповідають історії п'ятьох різних жінок. Чому глядачі не могли стримати сліз та як Дніпро пов'язаний з цією виставою, розкаже наша Олександра Максименко.
На сцені щемлива картина. Мати проводжає сина на війну, а в залі глядачі не можуть стримати сліз. Так у Драмікомі стартував всеукраїнський тур вистави «Мами» Рівненського драматичного театру. Її поставили за новелами Марії Матіос. І глядачі сьогодні особливі. Це жінки, які втратили своїх дітей на війні. Одна з них і пані Юлія.
В лютому 23-го року вони заходили знову на Бахмут. І практично тільки вони зайшли, був великий артобстріл. Я не знаю, як закінчиться ця війна, коли вона закінчиться, я буду проклинати до останнього видиху тих, хто її розв'язав, хто позабирав Наших дітей, хто залишив нас сиротами.
Саме про материнську любов та незламність і є ця вистава. У ній поєднались 5 історій різних жінок. У кожної своя доля, але об'єднує їх одне – трагедія осиротілого материнства.
Плач не залежить від мене, бабо, я втратила сина на сій війні рік, як утратила рік, як то його сльозиння.
На прем'єрі була і сама Марія Матіос. Ділиться, неабияк хвилювалась перед показом.
Можете уявити, яка концентрація болю в одному залі. Я, мабуть, у житті я ніколи так не боялася. Я не боялася, мабуть, так, коли під градами була. Я знаю, що це таке, під обстрілами. Бо я не знала, яка буде реакція людей, які пов'язані одним болем.
А ще письменниця додає, Дніпро для початку туру обрали не випадково, бо ідея книги, за якою і поставили виставу, зародилась саме тут, ще в 2014 році. Тоді письменниця їздила до захисників на фронт та часто відвідувала поранених у військовому госпіталі міста.
І одного разу я попросила мене завести туди, де поховані невпізнані воїни. Це був перший такий дзвінок до народження цієї книги.
На сцені ж сюжет книги відтворила режисерка Анжеліка Чорноіван, теж з Дніпропетровщини. Ділиться, давно захоплюється творчістю Матіос.
Я взяла цю книгу за один день, я її прочитала, я зрозуміла стосовно того, що з перших сторінок вона мені резонує, наскільки це таке кришталево чисте і важке, і надактуальне, надважливе, про що зараз треба обов'язково говорити.
Про це твердять і самі ж глядачки. Кажуть, вистава дуже емоційна і нині такі постановки необхідні.
Вистава, ну, вона надихає нас, щоб ми йшли далі і щоб ми боролись, щоб ми не зупинялись на цьому.
Вистава прямим текстом розказує, я вам хочу сказати, ті, хто прожив це, ці понімають. От, ну, вистава прям в серце.
А ще постановка підіймає проблему повернення ветеранів до цивільного життя.
Моя війна ніяк не закінчувалась. Я не знаю, як вона має закінчитися для мене і для тих, з ким я був разом.
Після вистави у кожному місті матерям вручають конверти. Вони можуть написати історію про своїх синів і доньок, які віддали життя за Україну. Згодом ці листи стануть частиною книги пам'яті України. Далі виставу покажуть у Львові, Києві, Чернівцях, Харкові, Одесі та інших містах України. Олександра Максименко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 8 градусів, вночі теж плюс 8. День буде похмурим, але без опадів. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтеся. Побачимось. Громада Кам'янського передала бойовому підрозділу безпілотних систем 3-ї окремої штурмової бригади позашляховик «Хаммер» для виконання бойових завдань. Саме така потужна машина була необхідна захисникам. У складі цього батальйону служить багато кам'янчан. Зараз вони боронять Україну на Харківському напрямку. Міський голова разом із керівником благодійного фонду «Осоння України» особисто зустрілися з бійцями, поспілкувалися з військовими, обговорили нагальні потреби та подальшу співпрацю, а також за участь у забезпеченні потреб підрозділу отримала нагороди та відзнаки бригади.